У парламенті народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко зареєстрував законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо створення передумов для покращення демографічної ситуації в Україні. Автор документа пропонував встановити для тих, у кого немає дітей, ставку 1,5% від усіх доходів, отриманих у грошовій формі, 1% для тих, хто має одну дитину, 0,5% для людей, які мають двох дітей. Передбачалось, що податок не потрібно буде платити особам із трьома та більше дітьми, тим, хто має безпліддя чи проблеми з репродуктивним здоров'ям. У мережі дана ініціатива викликала значний суспільний резонанс і шквал критики. А що думають із приводу таких податкових нововведень мешканці Сумщини, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась на вулицях обласного центру шляхом опитування.
Так, я чула про цю ініціативу, і я проти цього законопроєкту, тому що у людей і так немає грошей. Останні кошти люди віддають на донати, виживають просто сплачуючи за комуналку. І, як каже більшість моїх знайомих, вже скоро просто почнуть давати людям, впроваджувати податки вже на повітря, <laughs> на те, що ми дихаємо просто. Ну, незадоволена, звичайно, тому що не таким чином потрібно долати бездітність, адже потрібно навпаки підтримувати і не забирати останні кошти. Ну, я не думаю, що люди будуть задоволені від цього.
Я не знаю, як це коментувати. Де у людей гроші, щоб виплачувати ще такі податки? Поки війна не скінчиться, мабуть, не буде покращення в Україні. Тому що тяжело з роботами і зарплатою теж. Зарплати уменьшаються, зато налоги виростають і дорожчають всі продукти. І комунальні послуги також.
Ні, я ставлюсь негативно, думаю, що не покращить це ситуацію в нашій державі, тому що не у нас така ситуація в державі, що не кожна людина може мати дітей. Деякі люди не мають дітей, тому що немає їм чим забезпечити на достойне життя. Деякі жінки по состоянню здоров'я не можуть мати дітей. Я думаю, що це негативно вплине на <laughs> людей, які повинні платити ці податки.
Я не знаю, покращить чи ні, но ситуацію потрібно покращувати, тому що штурмовички кончаються, треба штурмувати ВОПи, треба убивати кацапів. Я підтримую. Рожайте.
Не можу нічого сказати. Це кожен має свою мету, свою думку, мати дітей чи не мати. Ніхто не може заставити ні податками, ніяк. Тому я не вважаю, що це нормально.
Хоча налог на бездітність варто Внести. А там як більшість проголосує.
Я бездітна, то буду платити півтора, скільки там, 1,5%. Але я думаю, що цього не станеться. Не вірю в те, що його зареєструють. Так.
Є сім'ї, в яких народжується одна дитина, а потім, вибачте на слові, я скажу таке слово, роблять аборти. Так, тут треба подумати. І, можливо, з такими сім'ями треба проводити певну роботу. Ну і так далі, двоє, троє, хоч і 10 дітей. Я завжди була за те, щоб була сім'я багатодітна.
Я думаю, що покращить ситуацію демографічну, але наскільки віднесеться до цього наше населення, це вже я не знаю, якщо чесно. У мене в самої немає дітей поки що, то я не знаю, чесно, <laughs> як я віднесусь. Про це ще не думала. Двозначно, якщо чесно, не можу сказати. Ну, є ж люди, які не хочуть, в принципі, дітей. Я не думаю, що можна заставити людину якби народити дитину, якщо вона цього не хоче просто.
У нас війна в країні. Це, по-перше, страшно жити, страшно народжувати дітей. Але ж ми не вибираємо час, в який ми живемо. Хочеться жити. Мені здається, що це право людини мати одну дитину, 10 дітей. Хто емоційно, хто як може. Комусь одну важко, комусь хтось може там більше потурбуватися. Це ж таке. Мені здається, що краще допомагати. Ну, найбільше там якісь там проєкти для допомоги, мені здається, це краще, ніж обмеження, податки, якісь там. Ну, штрафи це теж, ну, але мені здається, не в плані дітей. Діти, родина – це щось інше має бути.
На момент виходу даного матеріалу в етер стало відомо, що після критики та суспільного резонансу автор самостійно відкликав законопроект про запровадження податку на бездітність.